Скільки стандартів НАТО впровадила Україна? Чи може вона вже стати членом НАТО? Отже, за даними Міністерства оборони України, станом на початок липня, тобто середина двадцять четвертого року, Міністерство оборони, Збройні сили, інші складові сектору безпеки і оборони України впровадили триста двадцять чотири стандарти НАТО. Подивіться моє інше відео про стандарти НАТО, ну і ви почуєте, що насправді існує майже тисяча двісті стандартів НАТО. З них ми впровадили триста двадцять чотири. У першому півріччі двадцять четвертого року було прийнято двадцять три нових стандарти. Цікаво, а чи можна стати членом НАТО, впровадивши, наприклад, якусь дуже маленьку кількість стандартів НАТО? Чи необхідно впровадити всі сто відсотків? Як ви думаєте? Напишіть у коментарях, а я в кінці відео дам вам відповідь. Будь ласка, поставте лайки. Отже, впровадження стандартів НАТО передбачено планом пріоритетних дій уряду України на двадцять четвертий рік, і щороку зараз вони ставлять це пріоритетним таким заходом для себе. Да? І також у рамках пакету цілей партнерства Україна-НАТО нашій країні до двадцять п'ятого року запропоновано впровадити двісті вісімнадцять стандартів. Україна, крім цих запропонованих стандартів, ще також хоче з власної ініціативи впровадити сто тридцять чотири інших стандарти. Ну і впроваджені стандарти, вони стосуються експлуатації озброєння, військової техніки, безпеки зберігання боєприпасів і вибухових речовин, управління військами, застосування комунікаційних та інформаційних систем, якості товарів, інженерно-авіаційного і медичного забезпечення і подібних питань. Тож на сьогоднішній день можна сказати, що Україна впровадила близько тридцяти відсотків стандартів НАТО. І тепер я хочу дати вам відповідь на <laughs> ось це запитання, а чи можна стати членом НАТО, не впровадивши стандарти НАТО? Так от, Північна Македонія на момент вступу в НАТО впровадила один відсоток стандартів і все. Тобто, порахуйте, це, по суті, десять стандартів було впроваджено. Албанія на момент вступу в НАТО впровадила двадцять дев'ять відсотків стандартів НАТО, а Чорногорія двадцять два відсотки. Ну, ми приблизно зараз на рівні Албанії. А, тобто, щоб ми розуміли, що членство в НАТО – це не стільки про стандарти, скільки про політичні рішення.
Ну і найбільше, яка країна найбільше впровадила стандартів НАТО, це, звичайно, Німеччина, це дев'яносто один відсоток. І, наприклад, Франція, Великобританія впровадили близько вісімдесят відсотків стандартів. Тобто немає жодної країни в НАТО, яка би впровадила усі сто відсотків стандартів. І ви пам'ятаєте з попереднього мого відео, що впроваджувати стандарти не обов'язково повністю і всі, можна впроваджувати частково із застереженнями. І крім того, можна мати в власній країні, навіть будучи членом НАТО, свої стандарти і планувати якісь свої е, заходи відповідно до власних стандартів. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, бувайте!